Привіт всім, друзі! Сьогодні ми розберемо криптобіржу Bitget, одну з топ п'ять платформ для торгівлі деривативами, згідно з CoinMarketCap. Ця біржа ідеально підходить як для новачків, так і для досвідчених трейдерів завдяки простому інтерфейсу та потужному функціоналу. Розповімо, як зареєструватися, пройти верифікацію, поповнити рахунок та почати торгувати від спотової торгівлі до ф'ючерсної. Пояснимо, як можна заробляти на копітрейдингу, торгових ботах і лаунчпулах. Поговоримо про токен біржі B G B та можливості стейкінгу для пасивного доходу. А ще за нашим партнерським посиланням в описі ви можете отримати збільшені бонуси при реєстрації на біржі Bitget до восьми тисяч доларів. Для активації бонусів достатньо зареєструватися за нашим посиланням, вказавши імейл і пароль, та ввести промокод. Bitget – це одна з провідних криптовалютних бірж, яка входить в топ п'ять за обсягами торгівлі деривативами, згідно з офіційними даними від CoinMarketCap. Однією з головних переваг є те, що верифікація K Y C не обов'язкова, що дозволяє почати торгівлю швидко і без зайвих складнощів. Але будуть обмежені ліміти на торгівлю і виведення коштів. Bitget пропонує все, що потрібно для заробітку: спотову та ф'ючерсну торгівлю, маржинальну торгівлю з плечем, копітрейдинг, торгових ботів, а також лаунчпади та лаунчпули для інвестицій у нові токени. У біржі є власний токен B G B, який за останній рік виріс більш ніж у два рази і дає додаткові бонуси, такі як знижки на комісії. Інтерфейс платформи інтуїтивно зрозумілий, з підтримкою двадцять чотири на сім. Щоб почати заробляти на Bitget, спочатку потрібно зареєструватися. Процес настільки простий, що навіть новачок впорається за пару хвилин. Переходьте за нашим партнерським посиланням, вказаним в описі, щоб отримати бонуси до десяти тисяч доларів. Вас перенаправить на офіційний сайт Bitget. У формі, що відкрилася, введіть свій імейл і придумайте надійний пароль. Після цього на вашу пошту прийде лист з кодом підтвердження. Просто введіть його в потрібне поле на сайті, щоб активувати аккаунт. Все, реєстрація завершена. Після реєстрації на Bitget ви можете відразу почати користуватися біржею, оскільки верифікація K Y C не є обов'язковою. Однак ми рекомендуємо пройти верифікацію, щоб отримати доступ до повного функціоналу, включаючи підвищені ліміти на виведення коштів. Без верифікації K Y C можна виводити до двадцяти тисяч U S D T на добу. З верифікацією можна виводити до трьох мільйонів U S D T на добу, брати участь в акціях і лаунчпулах. Зайдіть в особистий кабінет і знайдіть розділ K Y C у налаштуваннях профілю. Вам потрібно завантажити документ, що посвідчує особу, паспорт або водійське посвідчення. Після завантаження документа зробіть селфі прямо на камеру, слідуючи підказкам системи. Надішліть дані на перевірку, і протягом двадцяти хвилин ви отримаєте підтвердження. Все, ваш аккаунт верифікований. А зараз уяви, що у тебе є помічник, який цілодобово стежить за ринком, аналізує графіки, новини і рух великих гравців. Ми створили такого A I-помічника, і він доступний ексклюзивно для наших рефералів. Зареєструйтеся на Bitget за нашим партнерським посиланням, вказаним в описі, і приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Там ви знайдете всі подробиці. До речі, навіть зараз з тобою розмовляє A I-аватар. Бачиш, у мене непогано виходить депозити та виведення. Щоб почати торгівлю на Bitget, потрібно поповнити рахунок. Зайдіть у розділ «Гаманець» на головній сторінці Bitget і виберіть «Введення».
Перший спосіб, якщо у вас вже є криптовалюта. Оберіть монету для поповнення, наприклад, U S D T. Виберіть мережу T R C двадцять, Tron. Bitget покаже адресу вашого гаманця на біржі. Натисніть «Скопіювати». Відкрийте ваш зовнішній гаманець або іншу біржу, де у вас є U S D T, натисніть на кнопку виведення і вставте скопійовану адресу Bitget. Виберіть мережу T R C двадцять, вкажіть суму і підтвердіть переказ. Дочекайтеся підтвердження транзакції в блокчейні, зазвичай кілька хвилин. Перевірте баланс у розділі «Гаманець», щоб переконатися, що U S D T зараховано. Другий спосіб поповнення балансу. Перейдіть у розділ P два P. Вкажіть, що хочете купити U S D T. Виберіть національну валюту та ваш банк. Введіть суму. Система покаже доступних мерчантів із зазначенням їхньої статистики, кількість угод і відсоток успішності. Відфільтруйте за сумою, щоб знайти мерчантів з потрібною кількістю коштів. Оберіть мерчанта з високим відсотком успішних угод, наприклад, дев'яносто відсотків і вище, і натисніть «Покупка». Ви побачите, скільки U S D T отримаєте, і реквізити для переказу. Переведіть гроші за вказаними реквізитами через додаток банку. Коли ви оплатили, натисніть на кнопку «Я оплатив», і через кілька хвилин U S D T зарахується на ваш P два P баланс. Третій спосіб купівлі криптовалюти – використовувати інтернет-обмінник. Найвигідніший і безпечний варіант для новачка. Перейдіть за посиланням в описі на BestChange. Використовуйте V P N, якщо він недоступний у вашій країні. Це платформа, де зібрані перевірені онлайн-обмінники. Зліва виберіть, чим хочете оплатити, наприклад, свою національну валюту. Праворуч виберіть, що хочете отримати, наприклад, U S D T T R C двадцять. Перед вами з'явиться список обмінників і курс обміну. Звертайте увагу на резерви та відгуки. На сайті обмінника заповнюєте, скільки U S D T хочете отримати. Вставляєте адресу свого криптогаманця, контактні дані. Зазвичай потрібно ввести свою пошту або номер телефону. Сайт покаже вам платіжні реквізити, куди потрібно відправити гроші. Зазвичай обмін займає від п'яти до тридцяти хвилин. Як тільки все буде завершено, ви побачите крипту у себе на біржі в розділі балансу. Тепер розберемося, як вивести кошти. Перейдіть у розділ «Гаманець. Виведення». Виберіть монету, наприклад, U S D T, і мережу T R C двадцять. Введіть адресу гаманця, куди хочете вивести кошти. Система покаже мережеву комісію, яка залежить від блокчейну. T R C двадцять зазвичай один долар. Підтвердіть операцію через код на e-mail. Дочекайтеся обробки транзакції. Зазвичай кілька хвилин. Також можна вивести кошти через P два P або інтернет-обмінник. Ті ж дії, що й при поповненні, тільки в зворотному напрямку. Перш ніж ми перейдемо до торгівлі, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар і підпишіться на канал. Зробили? Йдемо далі. Тепер, коли ваш рахунок на Bitget поповнений, можна приступати до торгівлі. Біржа пропонує два основних види торгівлі – спотову та ф'ючерсну. Спотова торгівля – це найпростіший спосіб купівлі та продажу криптовалюти, де ви обмінюєте одну монету на іншу за поточною ринковою ціною або за заданою вами. Переконайтеся, що у вас є кошти на спотовому рахунку. Якщо гроші на іншому рахунку, наприклад, P два P або ф'ючерсному, переведіть їх через гаманець, переказ, вибравши спотовий рахунок. Перейдіть у розділ «Торгівля» – Спот. Виберіть торгову пару. B T C U S D T означає, що ви купуєте або продаєте біткоін за U S D T. Посередині графік ціни обраної пари, праворуч форма для купівлі або продажу. Нижче знаходиться книга ордерів, де видно заявки інших трейдерів. Виберіть тип ордера – ринковий ордер, купівля або продаж за поточною ціною на ринку. Це найшвидший спосіб, оскільки угода виконується миттєво. Лімітний ордер. Ви вказуєте ціну, за якою хочете купити або продати, і чекаєте, поки ринок досягне цієї ціни.
Після купівлі перевірте результат у розділі «Гаманець». Спот. Щоб продати біткоін, поверніться в торгівля, Спот, виберіть B T C U S D T, натисніть «Продати», вкажіть ринок, введіть суму і підтвердьте. Ф'ючерсна торгівля – це торгівля контрактами, які прив'язані до ціни криптовалюти, але самі монети ви не отримуєте. Замість цього ви заробляєте на зростанні ціни або падінні. Ф'ючерси дозволяють використовувати високе плече до ста двадцяти п'яти. Як торгувати на ф'ючерсах? Спочатку переведіть кошти, зайдіть у гаманець, натисніть «Переказ» на ф'ючерсний рахунок, перейдіть у торгівля, ф'ючерси і виберіть пару, наприклад, B T C U S D T. Виберіть тип маржі. Ізольована – ризикуєте тільки сумою угоди, або крос – ризикуєте всім балансом ф'ючерсного рахунку. Новачкам краще вибрати ізольовану. Вкажіть плече, наприклад, ікс десять. Чим вище плече, тим більше прибутку та більше ризику. Виберіть напрямок. Лонг – ставка на зростання ціни, або шорт – ставка на падіння. Виберіть тип ордера. Ринковий – угода за поточною ціною. Лімітний – вказуєте бажану ціну, чекаєте, поки ринок досягне її і відкриється автоматично. Важливо розуміти, коли ви торгуєте ф'ючерсами і вибираєте ізольовану маржу, ви ризикуєте тільки тією сумою, яку вклали в конкретну угоду. Але якщо ринок йде проти вас і ціна наближається до зони ліквідації, позиція може бути примусово закрита, якщо ви не додасте кошти. Але якщо ви використовуєте крос-маржу, ситуація зовсім інша. Ринок може просісти, але система буде автоматично додавати гроші з загального балансу, щоб утримувати позицію в плюсі. Але тут є й інша сторона. Якщо буде сильний рух проти вас, можна втратити взагалі весь баланс, а не тільки ту частину, яку вклали. Коли відкрили угоду, ви можете відразу поставити стоп-лосс, обмеження збитків, і take profit – рівень, на якому угода закриється з прибутком. Ф'ючерси не дають вам реальних монет, ви торгуєте контрактами, тому їх не можна перевести на гаманець. Високе плече ікс десять або навіть ікс сто двадцять п'ять може принести великий прибуток, але й збитки. Новачкам краще починати з плеча ікс п'ять, ікс десять. BitGet пропонує безліч інструментів для заробітку, які підійдуть як новачкам, так і досвідченим трейдерам. На біржі є копі-трейдинг, торгові боти, лаунчпади, лаунчпули, Candy Bomb, PoolX, премаркет і стейкінг через розділ Earn. Копі-трейдинг дозволяє заробляти, повторюючи угоди досвідчених трейдерів без необхідності самостійно аналізувати ринок. Ви обираєте трейдера, чиї угоди хочете копіювати, визначаєте суму для торгівлі, і біржа автоматично повторює його дії на вашому рахунку. Трейдер отримує комісію десять відсотків від вашого прибутку. Перейдіть у розділ «Копі-трейдинг» на головній сторінці BitGet. Ви побачите два типи – спотовий і ф'ючерсний. Ознайомтеся зі списком трейдерів. Кожен має статистику: R O I – доходність у відсотках, P N L – прибуток збитки, кількість підписників, досвід, наприклад, триста сорок шість днів, відсоток успішних угод. Обирайте завжди високий. Використовуйте фільтр Hide Full для перегляду трейдерів із доступними місцями, оскільки деякі обмежені, наприклад, п'ятсот підписників. Обирайте трейдера, натиснувши на його профіль, щоб вивчити статистику, кількість ордерів і стабільність торгівлі. Натисніть «Підписатися». Вкажіть суму. Переконайтеся, що кошти є на потрібному рахунку. Переведіть гроші через гаманець, натиснувши на переказ. Далі оберіть копі-трейдинг і переведіть суму, яку хочете. Налаштуйте параметри. Оберіть торгові пари, встановіть стоп-лосс, наприклад, десять відсотків для закриття при збитку І Take Profit, наприклад, двадцять відсотків для фіксації прибутку. Увімкніть автоперегляд, якщо хочете копіювати угоди з нових пар трейдера. Підтвердіть налаштування у розділі «Мої трейдери». Торгові боти – це програма, яка автоматично купує і продає криптовалюту за заданою стратегією, слідуючи алгоритму, наприклад, купуючи дешево і продаючи дорожче в заданому діапазоні цін. На BitGet доступні спотові боти, такі як Martingale або автоінвестування. Щоб налаштувати бота, перейдіть у розділ «Торгові боти» в меню «Торгівля» – «Спот». Виберіть стратегію, наприклад, де бот ділить кошти на частини і торгує в заданому ціновому діапазоні, заробляючи на кожному русі ціни. Виберіть торгову пару. Налаштуйте параметри. Вкажіть діапазон цін, щоб бот розумів, у якому діапазоні торгувати. Кількість сіток, суму інвестицій і підтвердьте створення бота. У розділі «Стратегії» відстежуйте його роботу. Лаунчпади і лаунчпули дозволяють інвестувати в нові криптопроекти на ранніх стадіях, отримуючи токени за низькою ціною, виконуючи завдання. Лаунчпад. Ви вкладаєте U S D T або інші монети в новий проект і отримуєте його токени за стартовою ціною, які часто зростають після лістингу. Перейдіть у розділ Launchpad на BitGet. Для лаунчпада оберіть проект, вкажіть суму і підтвердьте участь. Після лістингу токени зарахуються на спотовий рахунок. Launchpool. Ви заморожуєте U S D T, B T C або токен B G B на біржі і отримуєте нові токени як дохідність. Для лаунчпула оберіть проект, вкажіть суму для стейкінгу і строк. Нові токени нараховуються автоматично. Перевірте баланс у гаманець Spot після завершення акції. CandyBomb і PoolX – це акції для отримання токенів. CandyBomb. Ви отримуєте токени безкоштовно за виконання завдань, таких як реєстрація, торгівля або запрошення друзів, як в airdrop. PoolX. Ви стейкаєте монети, нові або торговані, і отримуєте дохідність у вигляді токенів, як в лаунчпулі. Для CandyBomb виконуйте завдання, вказані в акції, щоб отримати токени на спотовий рахунок. Для PoolX оберіть монету, вкажіть суму і строк стейкінгу. Дохідність нараховується автоматично. Премаркет дозволяє торгувати токенами, які ще не вийшли на спотовий ринок. Перейдіть у розділ Премаркет на BitGet, оберіть токен і торгуйте ним, використовуючи ринкові або лімітні ордери. Після лістингу токени стануть доступні на спотовому ринку для продажу або переказу. Токен B G B використовується для знижок на комісії та участі в акціях. Купуйте B G B на спотовому ринку, валютна пара B G B U S D T. Використовуйте для оплати комісій, участі в лаунчпулах або PoolX. Зберігайте токен на спотовому рахунку. Розділ Earn дозволяє заробляти пасивний дохід, заморожуючи криптовалюту і отримуючи відсотки. Типи стейкінгу. Гнучкий. Заморожуєте монети U S D T десять відсотків річних з можливістю виводу в будь-який момент. Фіксований. Блокуєте монети на строк, наприклад, тридцять днів, для більш високої дохідності. Як налаштувати стейкінг? Перейдіть у розділ Earn на головній сторінці BitGet. Оберіть монету U S D T і тип стейкінгу – гнучкий або фіксований. Вкажіть суму і підтвердіть. Дохідність нараховується автоматично. Перевірте баланс у гаманець. Якщо ти додивився до цього моменту і досі не поставив лайк, ти шахрай. Не будь шахраєм. Допоможи зростанню канала. BitGet пропонує підтримку через стандартні канали, такі як чат на сайті і звернення через форму в особистому кабінеті. Якщо у вас виникнуть питання щодо торгівлі, поповнення рахунку або налаштування ботів, ви можете звернутися в службу підтримки через розділ «Допомога» на головній сторінці. BitGet активно допомагає користувачам освоїти платформу через навчальні відео, доступні на YouTube-каналі біржі. Ці ролики охоплюють ключові функції: налаштування копітрейдингу, запуск торгових ботів, використання пі ту пі торгівлі та особливості ф'ючерсної торгівлі. Наприклад, ви знайдете відео, яке пояснює, як вибрати трейдера для копітрейдингу, або як налаштувати бота Martingale для пари E T H U S D T. Щоб отримати доступ, перейдіть на YouTube канал BitGet через посилання в розділі «Допомога» або знайдіть офіційний канал біржі. Партнерська програма BitGet дозволяє запрошувати нових користувачів на біржу. Зареєструйтеся за партнерським посиланням, вказаним в описі, щоб отримати доступ до цієї можливості. Після реєстрації ви отримаєте власне реферальне посилання, яке можете надсилати друзям або підписникам. Коли хтось реєструється за вашим посиланням і починає торгувати, ви отримуєте бонуси, які залежать від їхньої активності. Для активації партнерської програми зайдіть в особистий кабінет, знайдіть розділ «Реферальна програма» і скопіюйте ваше унікальне посилання. Поділіться ним у соціальних мережах, месенджерах. BitGet пропонує мобільний додаток, який дозволяє торгувати, керувати рахунками і використовувати всі функції біржі прямо зі смартфона. Він доступний для iOS і Android. Додаток підтримує нічний і денний режими інтерфейсу, щоб ви могли комфортно користуватися ним у будь-який час доби. Завантажте додаток BitGet з App Store для iOS або Google Play для Android. Встановіть додаток і увійдіть, використовуючи імейл і пароль, які ви вказали при реєстрації на сайті. Після входу ви побачите головний екран з розділами «Торгівля» для спотової або ф'ючерсної торгівлі, «Гаманець» для поповнення і виведення коштів, «Копітрейдинг» для копіювання угод, «Торгові боти» для автоматизації і «Launchpad» для участі в нових проектах. Тепер, коли ви знаєте, як використовувати платформу на смартфоні, можна підвести підсумки. Пишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалося на BitGet, ставте лайк, якщо контент був корисним і зрозумілим. Переходьте в наш телеграм-канал, там ей ай-помічник ділиться сигналами і аналізом ринку. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!